Зараз перейдемо до столичних питань, адже на Троєщині привели до ладу композицію відомого українського художника Ернеста Коткова. Небайдужі кияни почистили бетонну скульптуру від моху, лишайників та графіті, прибрали сміття та викорчовували бур'яни. Як нині виглядає Водограй, знає наша колега Юлія Махових і вже готова нам все показати та розказати. Юлю, вітаємо тебе, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, Андрію, вітаю наших глядачів. І хочеться розпочати спершу, мабуть, з особистості Ернеста Коткова і трохи познайомити наших глядачів з цим художником, шістдесятником і відомим столичним монументалістом, адже його роботи можна знайти у багатьох знакових місцях Києва і всієї України. Зокрема, це інтер'єри аеропорту Бориспіль, це інтер'єри Київського річкового вокзалу, а також роботи Ернеста Коткова прикрашають станцію метро Либідська. Всі елементи оформлення та декору зробив саме він. Ну і, власне, у 80-х роках, наприкінці 80-х роках минулого століття Ернест Котков працював на Троєщині і тут створив три монументи, і один з яких називається «Водограй». І, власне, у цій композиції автор намагався за допомогою арматури та бетону передати потік води, передати хвилю. Ну і трохи про унікальність цієї скульптури знають дослідники архітектури модернізму. Послухаємо.
І особливість цієї роботи, перш за все, у тому, що це, знову ж таки, це не скульптура, це є об'ємно-просторова композиція. Тобто її ідея у тому, що спостерігач може її обходити з різних сторін, і вона буде виглядати знову якось по-новому. Ну і, звісно, саме виконання роботи теж неймовірно майстерне.
Це одні з найбільш складних форм скульптури, які ми взагалі бачили в нашій історії. І Котков був великим майстром з того, щоб створювати неначе живі форми з бетону.
Дехто вважає Коткова якраз батьком українського абстракціонізму, і, можливо, це дійсно так, адже скульптура вражає своїми розмірами та художніми рішеннями. І з 90-х років, на жаль, вона прийшла в занепад, адже до цього періоду скульптура, власне, була частиною фонтану «Водограй» з одноіменною назвою, але з 90-х фонтан не працює, і місцеві потихеньку перетворили його на смітник, почали викидати сюди сміття, розбивати скло, тут іноді влаштовують посиденьки. Ну і це все відображається на стані самої композиції, яка ось уже впродовж цих 40 років свого існування покрилася мохом, грибком та іншими різноманітними забруднювачами. І, власне, аби очистити її від цього всього, активісти нещодавно влаштували толоку, під час якої якраз прибирали цю композицію та приводили її до того ладу, якою вона була, власне, 40 років тому. Про це вони нам розповіли. Давайте послухаємо.
Ми очищали Водограй близько 5 годин, нас було восьмеро людей, і хтось підмітав, хтось прибирав ґрунт, хтось викорчовував бур'яни, хтось змивав графіт, і потім це все ми змітали і збирали по мішках. Робота була важка, фонтан великий, але ну, неймовірно бачити, як воно стає красивим і таким, що ще більше закохуєшся в нього.
Ну і власне люди, які приєдналися до цієї толоки, сподіваються, що їхній приклад якраз стане надихаючим для мешканців Троєщини, і вони будуть уже самотужки дбати про те, аби композиція знаходилася у належному стані. Ну і хочеться звернутися до усіх киян, у яких в районі, певно, що є багато цікавих художніх рішень і елементів оздоблення, які збереглися до наших часів іще з минулого століття. І хочеться закликати їх робити так само, прибирати і дбати про нашу культурну спадщину разом. Ну а з вами були Юлія Махових та В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».